Німеччина після Другої світової війни, вона була в дупі. От, і там гроші до неї направлялися, але якби <clears throat> це не призводило до успіху. Але якимось чином їм вдалося провести реформи, там прийшли якісь вправні економісти, які раптом overnight відмінили заборони, припинили друкування марки, і це призвело, що вони зупинили інфляцію, і у них раптом держава перестала опікуватись усім. Тобто тільки в цей момент у них почався оцей вільний ринок. І ось цей момент Німеччина так шалено вистрілила, що вона з повної руїни перетворилася на абсолютного лідера Європи. От, вона стала майстернею, вона стала харчевнею, вона стала інноваційним центром. І це все йшло до тих пір, поки не прийшли нові ідеї про те, що треба регулювати. От стало, типу, у нас життя дуже добре, треба все от якби тепер перерозподіляти. Тепер треба запросити пана